Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Дорогі брати і сестри, доброго ранку!
Proseguiamo le catechesi sui vizi e le virtù e oggi parliamo dell'avarizia,
Продовжуємо катехези про пороки та чесноти. А сьогодні поговоримо про жадібність, тобто про цю форму прив'язаності до грошей, яка заважає людині бути щедрим.
cioè di quella forma di attaccamento al denaro che impedisce all'uomo. Non è un peccato che riguarda solo le persone che possiedono beni patrimoni, trasversale, che spesso non ha nulla a che vedere con il saldo del conto corrente.
Це не гріх, який стосується лише тих, хто володіє великим майном, а порок поперечний, який часто не має нічого спільного з поточним балансом рахунку.
È una malattia del cuore, non del
Це хвороба серця, а не наших гаманців.
Le analisi che i padri del deserto
Аналіз, проведений отцями пустелі щодо цього зла, підкреслює, наскільки жадібність могла би заволодіти
dice come l'avarizia potesse impadronire anche i monaci, i quali, dopo aver rinunciato a enormi eredità, nella solitudine della loro cella si erano attaccati a oggetti di poco valore.
теж монахами, які, відмовившись від величезних спадків на самоті у своїй кімнаті, келії, вони прив'язалися до малоцінних речей.
Non li prestavano, non li condividevano, meno erano disposti a regalare.
Вони не позичали їх, не ділилися ними і набагато менше. Вони були готові,
Quegli oggetti diventavano per loro una sorta di feticcio da cui era impossibile staccarsi, una specie di regressione allo stato dei bambini
вони не готові були віддати їх. Ці предмети для них стали своєрідним фетишем, від якого неможливо було відірватися.
tengono il giocattolo un attaccamento così di dove
Свого роду регресія до стадії дітей, які тримають іграшку і повторюють «це моє, це моє».
In questa rivendicazione
У цій претензії криються хворобливі стосунки з реальністю, що можуть призвести до форм компульсивного накопичення або патологічного накопичення.
rapporto malato con la realtà può sfociare forme di accaparramento compulsivo o di accumulo patologico. Per guarire da questa malattia, i monaci proponevano un metodo drastico, eppure efficacissimo, la meditazione della morte.
Для лікування цієї хвороби монахи запропонували кардинальний метод і дуже ефективний
Per quanto una persona accumuli beni in questo mondo, di una cosa siamo assolutamente certi:
– медитацію про смерть, роздумувати про смерть. Скільки, коли людина накопичує багато майна в цьому світі, а ми абсолютно впевнені в одному, що всі ці багатства, вони попросту не війдуть в труну.
la bara questi non ci entra. Noi non possiamo portare beni. Ecco svelata l'intelligenza di questo vizio.
Тут виявляється безглуздість цього пороку.
Il legame di possesso che costruiamo con le cose
Зв'язки володіння, володіти чимось, які ми будуємо з речами, лише видимі, тому що ми не є господарями світу.
perché non siamo noi padroni del mondo. Non è nostra. Camminiamo forestieri e pellegrini.
Ця земля, яку ми любимо, не наша по правді. Ми по ній ходимо, як чужинці та мандрівники.
Queste considerazioni fanno intuire la follia dell'avarizia.
ma anche la sua ragione più
Ці прості міркування допомагають нам зрозуміти божевілля жадібності, а також її причину більш приховану.
Essa è un tentativo di esorcizzazione, esorcizzare la paura della morte, cerca sicurezze che in realtà si svicolano nel momento stesso in cui le impugniamo.
Це спроба вигнати страх смерті. Вона шукає певності, що це насправді так,
Ricordate la parabola del folle pastore
але вони розсипаються, ці впевненості, коли ми їх хапаємо.
che in campagna aveva offerto una mietitura
Згадайте притчу про того нерозумного чоловіка,
e allora si culla nei pensieri su come allargare i suoi magazzini per mettere
який жив у сільській місцевості, і його поле рясно вродило, мав великий урожай, а потім він задумувався, захоплювався думками про те, як розширити свої склади, щоб розмістити весь урожай.
di un raccolto. Quell'uomo aveva calcolato tutto, programmato il futuro, ma non aveva però considerato la variabile più sicura nella vita,
Той чоловік все прорахував, планував своє майбутнє, однак він не врахував найбільш певну зміну життя – смерть.
Corto che stanotte stessa sarà riempita la tua vita. Quello che hai preparato di chi sarà? In altri casi sono i ladri a renderci servizio.
Навіть, каже, дурень, говорить Євангеліє, цієї ночі твоє життя буде забрано від тебе, а що ти приготував?
Anche nei Vangeli troviamo un buon numero di evangeli, sebbene il loro operato.
Чиє все це буде? В інших випадках цю послугу за нас виконують злодії.
Questo può diventare un monito. Così predica
Навіть Євангелії вони є хороші,
montagna. Non accumulatevi tesori sulla terra,
хоча їхня робота заслуговує осуду, вона може стати попередженням.
la ruggine consumano e dove i ladri scassisano o rubano.
Ось що проповідує Ісус на гірній проповіді.
Accumulatevi invece tesori
Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа поїдає, і де злодії підкопуються та крадуть.
molla consumano e dove i ladri scassisano e non rubano.
Натомість збирайте собі скарби на небі, <clears throat> де міль ні іржа не нищить, і де злодії не підкопуються і не крадуть.
Nei racconti dei padri del deserto si narra la vicenda di qualche ladro che sorprende nel sonno un monaco e ne ruba pochi beni che custodiva nella cella.
В оповіданнях, в розповідях отців пустелі завжди є історії про
Al risveglio, per nulla turbato dall'accaduto, il monaco si mette sulle tracce del ladro e una volta trovatolo, anziché reclamare la refurtiva, gli consegna le poche cose rimaste.
якогось злодія, який дивує монаха, який спить, і краде в нього кілька речей, які він зберігав в келії. Прокинувшись, зовсім не засмучений від того, що сталося, чернець виходить на слід злодія і, знайшовши його, замість того, щоб претендувати на крадене, віддає йому кілька речей, що залишилися, кажучи, це ти забув взяти.
Hai dimenticato di Noi, tesori, possiamo essere signori dei beni che possediamo, ma spesso accade il contrario.
Ми можемо бути володарями благ, якими володіємо, але часто трапляється навпаки.
Sono loro alla fine.
Вони
Alcuni uomini ricchi non sono più liberi, non hanno più nemmeno il tempo di riposare, devono guardare alle spalle perché l'accumulo dei beni esige anche la loro custodia.
є так, що ці добра, ці багатства, вони в кінці кінців володіють нами. Деякі багаті люди вже не є вільними, навіть не мають на це часу відпочивати.
Sono sempre in ansia, perché il patrimonio si costruisce con tanto sudore non può sparire in un dimentica la predicazione evangelica, la quale non
Вони повинні дивитися завжди наперед, тому що накопичення їх благ вимагає їх збереження. Мені завжди Мене завжди тривожить те, що спадщина будується з великим потом, але може зникнути в одну мить.
Ricchezze, di certo
Вони забувають про євангельську проповідь, яка лише підтримує в собі багатство.
Dio non è il Signore di tutto, però scrive San Paolo, da ricco che era si è fatto povero per voi, perché voi diventaste ricchi per mezzo di.
Це є відповідальність. Бог не бідний, Він Господь всього, але святий Павло пише: бувши багатим, Він став убогим для вас, щоб ви ним збагатилися в своїй бідності.
È ciò che l'avaro non capisce. Poteva essere motivo di benedizione per molti, e invece si è infilato nell'ultimo cieco dell'infelicità.
Ось чого не розуміє скупий. Це могло би бути джерелом благословення для багатьох, але натомість воно є
E la vita dell'avaro è brutta.
в глухому куті нещастя.
Io ricordo un caso di un signore che io conosco nell'altra diocesi,
Життя жадібного, воно є дуже таке
un uomo ricchissimo,
некрасиве. Я знав в своїй дієцезії, де я був, чоловіка дуже-дуже багатого.
e aveva la mamma ammalata. Lui era sposato e i fratelli tornavano per accudire la mamma.
Він мав маму, яка захворіла. Він був одружений, і брати завжди його приходили до мами, і мама їла один йогурт зранку.
E la mamma prendeva un yogurt al mattino. Questo le dava la metà del mattino per darle l'altra metà, come dire, risparmiare mezzo yogurt.
Він їй дав половину йогурта давав їй зранку, і другу половину після обіда, щоб зекономити.
Così è l'avarizia, così è l'attaccamento ai beni, no?
Тому ця жадібність, і щоб зберегти ці свої добра, так і робив, наскільки був жадібний.
Poi questo signore è morto e i commenti delle persone che sono andate alla veglia era
Коли він помер, люди коментували це так.
si vede che quest'uomo non ha niente addosso.
Ну, але бачимо, що цей чоловік, який помер, такий був багатий, вже не має нічого з собою.
E poi un po' rideva, dicevano non potevano chiudere la bara perché voleva portarsene tutto con lui.
І залишив все. А потім насміхалися,
Questo fa ridere agli altri l'avarizia.
що не можна було закривати гроба, тому що там все не поміщалося, все його добро.
Dobbiamo dare il nostro corpo, la nostra anima al Signore.
Так насміхалися, так.
Dobbiamo lasciare tutto
Ми мусимо думати і роздумувати, що все мусимо залишити, нічого з собою не візьмемо.
e siamo generosi,
Мусимо бути щедрі зі всіма.
generosi con coloro che hanno più bisogno di noi. Grazie.
Щедрі з тими особливо, які мають набагато більше потреби від нас.